Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і радо бажаю разом з вами розділитися текстами Божого Слова і хочу сказати разом із вами: слава Ісусу Христу! Так як маю небагато часу, швиденько постараюся поділитися декілька думками текста Божого Слова. Перше місце – це Відкриття, 19 розділ, із 9 віршу такими словами. І він сказав мені: напиши, блаженні запрошені на весільну вечерю Агнця. І він мовив мені, це істинні слова Божі. Брати і сестри, я хотів би, так швиденько, але поєднати. Сьогодні молодь має гарний такий час служити для Господа. І ви знаєте, немає кращого моменту в житті, як усвідомити, що моє молоде життя, воно належить для Господа. Що моє молоде життя, воно посвячене є Господу. Що моє молоде життя є збережене у Господа. І один із авторів говорить, каже, як юноше сохранить путь свой. Сьогодні багато є речей, коли ми, оглядаючись, дивимося, ми стараємося зберегти. Багаті люди стараються зберегти свої фінанси, щоб не втратити їх. Бідні люди стараються зберегти, бодай здоров'я своє. Середній прошарок людей, вони бажають, щось люди бажають зберегти. Брати і сестри, але найкраще, що можна зберегти, це зрозумівши в юнацькі роки. Знаєте, навіть така приказка є, що старе плаття його що? Вже не зробиш новим, правда? Але коли юноша зуміє зберегти, яким чином? Каже, хранением себя по слову твоєму. Брати і сестри, як можна зберегти себе? Правильно вложити себе в юнацькі роки. Якщо сьогодні люди, які мають кошти, вони багато-багато мають інформації, збирають, де правильно вложити фінанси для того, щоб їх зберегти, як можливо, то й накопичити, тим більше життя. Один молодий багатий юнак прийшов до Христа і каже з таким питанням, що мені потрібно робити, щоб мати що? Життя вічне. Що йому Христос промовив?
Зберегти життя вічне можна через додержання заповідей Господніх. І він каже, що я все те зробив ще від юності, з маличку. Тоді Господь говорить до нього, каже, то піди і продай, каже, майно, яке ти маєш, і слідуй за мною. Ви знаєте, якщо людина, вона не може слідувати з майном за Господом, очевидно, їй потрібно полишити майно, щоб їй легко було слідувати за Господом. Бог бачив цього юнака. Він не просто сказав, зачепив його таку одну частинку життя, що тобі мішає майно твоє. Але Бог бачив, що його серце, воно є приліплене до того майна більше, як до Господа. Брати і сестри, для того, щоб я і ви були збережені, нам потрібно споріднитися живим і вічним Богом так, щоб ніщо не могло нас розлучити. Ви знаєте, коли ми стаємо рано вранці, і коли ми йдемо, щоб спожити якусь кружечку чаю, то ми беремо або мед, або цукор і ложимо туди, і робимо що? Щоб воно розчинилося. Брати і сестри, якщо християнське життя не розчинилося в Христі Ісусі, його неможливо зберегти. Коли цукор розчинився в чашечці, і я би запропонував вам забрати назад цукор з чашечки, ви змогли б це зробити чи ні? Ніколи, чуєте? Точно так само життя християнина. Якщо воно є розчинене в Божому Слові, якщо воно є споріднене живим і вічним Богом, апостол Павло каже, ніщо не зможе відлучити мене від любові Божої. Чому? Тому що він є споріднений заодно, практично неможливо. Це як річки, які втікають в море, і коли в морі вони споєдналися, їх неможливо розлучити знову ті місця, які би вони належали. Брати і сестри, так життя християнське. Немає іншої можливості зберегти себе для вічного життя. Немає, брати і сестри. Є один шлях, то є ім'я йому Ісус Христос. Він говорить про це, брати і сестри. І він говорить, каже, так як ти зберіг слово моє, то я збережу тебе від години випробування, яка йде на всю вселенну. Брати і сестри, як ти зберіг, якщо я споріднився живим і вічним Божим Словом, воно мене може зберегти, я сам не можу зберегти себе. І це є завдаток, Отець Небесний, Він піклує. Ви знаєте, це як китайські такі штучки, які ховають в автомобіль, і ти слідкуєш, де автомобіль їде. Чуєте? То так само Боже Писання.
Воно слідкує, і Бог дивиться за тими людьми, які сполучені з Його Словом. Чуєте? Там є дух. Тому що Іван говорить в 6 розділі і 60 з 1 по 63 вірш, каже, що Слово Боже то є дух і життя. І якщо людина хоче мати життя, вона має споживати Боже Слово. І навпаки, коли людина <clears throat> самостійно хоче віднайти життя, вона ніколи, ніколи не зможе зберегти його. Брати і сестри, і тому пророк Ісая звертається до Ізраїлю, сьогодні до нас. І він, звертаючись, говорить, каже, шукайте Господа, поки можна знайти Його. Кличте Його, поки Він що? Є близько. Наприклад, якщо брат Агнес є близько біля мене, ну то що мені його кликати, правда? Він є близько, він рядом зі мною. Про що говорить Боже Слово, брати і сестри? Є три моменти, за якими Бог спостерігає за нами. Перший момент – Бог дивиться на нас, як на своє творіння, абсолютно на всіх однаково. Мій сусід, який ні разу не був в служінні, Бог дивиться на нього однаково, як і на мене. Він каже, що посилає дощ над злими і добрими. Тобто Бог, як на своє творіння, дивиться на нас всіх однаково. Другий степінь, що Бог примирив нас із собою через жертву Ісуса Христа. І Він зробив нас, чуєте, вирізнив нас. Серед творіння Він через жертву Ісуса Христа зробив нас синами і доньками. І ми вже не є однакові. Його ставлення до нас і наше до Нього не є як просто до творіння Божого. Але Він дивиться на нас зовсім іншими очима. До прикладу, коли ми бачимо по дорозі бігають мої дітки і сусідські дітки. Я спостерігаю за всіми, але більше пильную за чим? За своїми дітьми, правда? Чому? Тому що вони є мені близькими, рідними. Брати і сестри, і третій рівень. Про це, про що говорить пророк Ісая. Шукайте Господа, поки він близько. Каже, стукайте.
І коли ми читаємо, де свого часу апостол Павло навідав одне місто таке Ареопаг, і він прийшов і побачив, що багато людей, і направду люди шукають Господа. І він побачив, що місто Афіни, воно повне є різного божества. І він прийшов, зібрав афінян і каже: афіняни, я вірю, що ви народ как би особливо набожний. Тому що, оглядаючи ваші святині, я помітив ім'я, якого Бога ви ще не знаєте, але вже поставили йому місце для поклоніння. І він каже, саме моя ціль, мій візит до вас в це місто, щоб вам просто розповісти про цього Бога, якого ви не знаєте. І ось апостол Павло говорить так, заходить здалека. Каже, він, 26 вірш, 17 дій святих апостолів, і від однієї крові він створив увесь рід людський для проживання по всьому лицю землі, установивши визначені наперед часи й межі їхнього проживання. Для чого, брати і сестри? І дає відповідь Павло. Каже, що Бога шукали. Яким чином? Третій рівень, брати і сестри. І він говорить так. Чи не відчують його, хоч він і недалеко від кожного із нас. Брати і сестри, ось така різниця. Я є як творіння, чи я є син і донька, чи я є той, який відчуває мене Бог, а я його. І йде жінка, яка витратила маєток свій, абсолютно все. І прийшов момент, коли вона сказала сама в собі, що я піду, торкнуся його. І коли вона прийшла і доторкнулася Христа, і Христос зупинив всю процесію, яка йшла за ним, каже, хто торкнувся мене? А учні дивляться по-людськи, кажуть, учителю, стільки народу, можливо, хтось і торкнувся тебе. Але він каже, ні, торкнувся мене той, бо зійшла сила Божа. Брати і сестри. І жінка каже, вона не могла утаїти, вона, повертаючи, й падає низько перед ним. І визнає його, вона торкнулася. І Христос промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Брати і сестри, був момент, коли Яків знав Бога. Але прийшов момент, коли смерть дивилася в очі йому. І він каже, залишив всіх своїх рабів, своє майно, але перейшов невеличкий рів, бродок такий, перейшов Явок. І каже, і боровся з ним некто. І прийшов час, Яків каже, відпусти мене. Ангел говорить, каже, відпусти мене, бо вже зійшла досвітня зоря. А він каже, не відпущу, доки Не благословиш. Брати і сестри. І каже, і торкнувся його ангел Господній, і залишив знак назавжди. Брати і сестри, неможливо пережити Божий дотик і залишитися таким самим. Неможливо. Коли Бог торкнеться долі нашого життя, вона зміниться. Бог про те запевнив, брати і сестри. І це третя категорія людей, які шукають Бога відчуттям, коли Він є близько, сполучивши з Ним. І він говорить у Писанні, каже, око Господнє обозріває всю вселенну, брати і сестри. Всю вселенну око Боже обозріває. Але, каже, особливо зосереджує, тобто наводить зосередження на кого? На тих, хто боїться Господа. Інший переклад каже, тих, хто шанує Його, тих, хто відчуває близькість Господа, тих, хто насолоджується присутністю Господню. Око Господнє Він дарує пережити. Брати і сестри. І тому нехай цей вечоровий час буде одним із важливих ваших уроків. Ми сьогодні на землі можемо переживати Божу благодать, торкнувшися близості нашого Господа. Апостол Павло, він наводить приклад. Каже, що сполучаючись з Христом, сполучається з Ним і стає як? Одним духом із Ним. І він дає таке порівняння, каже, той, який сполучається з блудницею, стає що? За одне з нею, брати і сестри. І той, хто сполучається з Христом, він стає за одне з Ним у дусі. Брати і сестри, тому я не буду далі продовжувати, мене немає часу більш. Але як би хотілося б зрозуміти істину. У Бога є книга. І в тій книзі є, як в будь-кого, хто закликає для одруження гостей. Є запрошені особи. Брати і сестри, прийде день, прийде час. Ті люди, які є найближчі до нього, чуєте? Він говорить сьогодні на землі: наблизься до мене, ібо я є твій Бог, я є твій відкупитель, я є твій Спаситель. Він говорить, щоб ти наблизився до нього не просто, щоб ти знав, що Бог є як Творець. Це є добре. Але є щось краще.
Коли був момент, Мойсей прийшов до фараона і каже: відпусти Ізраїль для поклоніння. І фараон з певними моментами каже: йдіть, поклоніться і повертайте. І прийшов Мойсей до Господа, Бог каже: ні, є краще для вас. Підете, каже, ви, підете, каже, дітки ваші, піде майно ваше і піде майно не ваше. Це є краще, правда? Брати і сестри, ви можете знати Бога як Творця. Це є добре. Але є багато щось краще. Ви можете знати Бога як син і донька, це є добре. Але ви можете переживати Бога, бути скеровані Духом Божим так, щоб відчувати присутність Господа. Давид каже, я завжди бачив перед собою Господа. Він є по правиці Отця мого Небесного. Тому, дорога церква, хай Бог нас разом усіх благословить у тому, щоб ми зуміли на землі, чуєте? Не казати, Бог знає, де я там буду. Ні. Ми на землі маємо бути стверджені. Чому? Тому що це саме Писання, яке ми сьогодні виношуємо, чи в електронних варіантах, чи в свитках, чи в бумажному, в будь-якому варіанті. Ось це слово, воно буде нам або суддею, або буде нам в благословіння в той день. Коли хочемо ми чи не хочемо, ми обов'язково наблизимося до Нього. Але багато краще наблизитися до Нього сьогодні, щоб пережити присутність неба на землі, щоб збудувати себе, сформувати і щоб рухатися в силі Духа Святого, ніж опісля прийти перед лице Господнє і стати перед Ним, як головня із огня. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам, щоб як молоде покоління, як юнаку додержати дорогу, щоб Боже Слово пропиталося в вас так. Притча говорить, каже, що твій закон то є ліки для душі. І каже, напій для костей. Ви знаєте, я не знаю, молоді, ви не знаєте ще, як крутять кості, але старше покоління люди знають, коли крутять кості. І коли є напій для костей, то люди готові віддати все, щоб перестала така турбувати форма хвороби. Брати і сестри, Боже Слово, воно говорить, каже, що це є ліки для душі.
І так як я багато часу провів в лікарні, я можу сказати, що ліки мінімум потрібно споживати вранці і ввечері. А максимум 5 разів, в середньому 3 рази і мінімум 2 рази. Брати і сестри, Ісус Навин про це говорить. Нехай, каже, книга закону цього не відходить від вас. Ні вдень, ні вночі. Мінімум 2 рази, брати і сестри. Для того, щоб наша свідомість, наше серце, наша душа, наш організм. Ви знаєте, ми, як маленькі дітки, які є в Домі Божому, багато що не розуміють, коли йде Боже Слово. Але ви знаєте, коли я став вивчати одну тему, чому саме пташка приносить пташеня до алтаря? Вони маленькі, вони сліпенькі, вони нічого не розуміють. Брати і сестри, але ми є створені через Боже Слово. І навіть тоді, коли вухо не чує, око не бачить, на розум не приходить, Дух Божий працює, брати і сестри. Він проникає так часом, як ми, коли люди постять великий час і не п'ють води, але приймають душ, тому що через душ тіло наше, воно споживає воду. Так само кожна клітиночка у присутності нашого Господа, воно споживає Божу благодать. І часом ми приводимо своїх діток, приносимо, і багато людей кажуть, ну чого ти його тягнеш туди? Не міг би вдома з ним відпочити або зовсім ні, брати і сестри. Але атмосфера Божої благодаті в молоді, юні, маленькі роки прийде час, вона принесе великий результат. Брати і сестри, ми, як християни, ми маємо розуміти або усвідомлювати, так як риба не може жити без води, рослина без землі, так само християнин не може жити без присутності нашого Господа. Тому я заохочую нас до того, щоб ми вміли шукати так Господа, щоб відчути всім своїм єством. Амінь.